Іноді мені здається, що після ядерного вибуху виживуть тільки таргани, проститутки і я, яка вилізе із радіоактивного попілу і скаже: "Не haven't, а don't have". Чому ж не можна казати I haven't в сенсі, що у вас чогось немає? Нумо розбиратися. З вами Ольга Сіпакова, це канал Кайф English. Let's go! I haven't – це заперечення з часу Present Perfect, і окремо воно звучить як нісенітниця. Ну, наприклад, я не. От що ви не? Ні, ну ви не, а я що? Я да? Я що, я тут сама рижа? Подивіться на них. I haven't money звучить як я не гроші. I haven't time – я не час. I haven't breakfast – я не сніданок. Ну, дурня повна. Щоб це все не звучало як нісенітниця, треба з всього з цього зробити нормальний Present Perfect. І для цього нам потрібно додати основне смислове дієслово. Або з закінченням ed, якщо воно правильне, або із третьої колонки неправильних дієслів. I haven't got money yet. Я ще не отримав гроші. I haven't chosen time for this yet. Я ще не обрав час для цього. I haven't eaten my breakfast yet. Я ще не з'їв свій сніданок. А от коли ми хочемо сказати, що в нас чогось немає у теперішньому часі, зараз, ми використовуємо Present Simple, де є заперечення don't або doesn't. I don't have time. В мене немає часу. She doesn't have money. В неї немає грошей. I don't have breakfast today. В мене сьогодні немає сніданку. Більше прикладів на це дивіться в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Ну що, є питання? Якщо є, пишіть в коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була Ольга Сіпакова. Це канал Кайф English. See you later!